Путін не просто бреше Трампу, Путін не просто грається з Трампом, Путін намагається виставити перед Трампом себе і Росію жертвою. Як таке можливо, спитаєте ви? А ось хитро зроблений Путін, ну, йому принаймні це вдається. Одним з останніх випадів було те, що є така теорія, що начебто Путін пообіцяв домовитися з Іраном, що той прикриє свою ядерну програму, а натомість Трамп буде прихильний до Росії. І ось стало відомо про те, що Іран остаточно відкинув пропозицію Трампа про переговори з приводу ядерного роззброєння і непродовження своєї ядерної програми. Тобто Путін знову обдурив Трампа. Наскільки ще вистачить лапші, щоби Трамп нею насолоджувався, наскільки він себе любить і настільки йому ляпаса дають, плюють в обличчя сам Путін, і Трамп щось нічого не робить. Ну, подивимося, подивимося, бо у Трампа починається ранок, і він по-своєму там бачить цей день, який буде далі. Ну, такий вже він. Наша з вами задача показувати, наскільки ми міцні, наскільки ми сильні і наскільки з нами варто рахуватися. Оце головне, що має робити Україна. Тим не менше, Sky News опублікували статтю, в якій говорять про те, що гра в жертву, Путін намагається виставити РФ постраждалою стороною і повернути прихильність Трампа. Додивіться це відео до кінця і зрозумієте, як вони це роблять, якими маніпуляціями. Поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео. Підпишіться на мій канал, ті, хто бачить мене вперше. Ну а я розпочну. Нещодавно президент США Дональд Трамп назвав російського диктатора Володимира Путіна абсолютно божевільним після масових ударів РФ по Україні. Однак тепер, коли атаки відбуваються у зворотньому напрямку, Кремль, схоже, побачив можливість повернути прихильність Вашингтона. Про це, власне, пишуть Sky News, підкреслюючи, що це передбачає гру в жертву. Аналізуючи телефонну розмову Трампа та Путіна, яка відбулася 4 червня, журналісти вказують, що за її підсумками Кремль заявив, що він буде сфокусований на українських атаках по цивільних цілях, по мирному населенню. Ну, тобто я собі так уявляю, значить, звичайний росіянець там сидить, значить, він в бомбардувальнику своєму зі своєю сім'єю і дружиною, в стратегічному бомбардувальнику, який здатен переносити ядерну зброю, ядерні ракети, які погрожують цьому світові, і тут їх атакують злісні українці. І ось вам атака проти цивільного населення Російської Федерації. Ну, напевно, так собі десь уявляє це Путін. Перед цим Путін, коментуючи атаки на РФ, звинувачував керівництво України в тому, що воно є терористичною організацією. Ну, уявіть собі рівень маразму. Він мав на увазі суботній вибух на мосту в Брянській області РФ, унаслідок якого загинуло 7 людей і десятки дістали поранення після того, як частину пасажирського поїзда розчавили, нагадали у Sky News. Відповідальність за ці атаки на себе ніхто не взяв, але РФ, звісно ж, звинувачує Україну. Так, Путін заявив, що київському режиму мир взагалі не потрібен. І як ми можемо вести переговори з тими, хто Покладається на терор, сказав Путін. Як зазначили у виданні, це те, що протягом останніх 3 років говорила Україна про Росію. Однак тепер Кремль повністю грає роль жертви, наголошується у публікації. Ну і не виключено, і про це говорили багато експертів, що скоріше за все ще до того, як сталися ось ці вибухи на російській залізниці, що Росія готує провокації для того, щоб зірвати мирні переговори. І Росія сама може виконувати операції, вони неодноразово це вже робили. Згадайте Рязанський цукор, як вони намагалися підірвати під'їзди, щоб звинувачити радикальні угруповання і почати війну у Чечні, зокрема, і багато інших терактів, які проводила Російська Федерація, спецслужби Російської Федерації проти свого цивільного населення, для того, щоб аргументувати і виправдати свій акт агресії. Цього разу це те саме, просто підірвати колії потягу, коли там пасажири, для того, щоб потім сказати, всього лише для того, щоб Трамп почув від Путіна: бачите, вони терористи, вони б'ють по нашому цивільному населенню. І це каже Путін, який вже 4 роки знищує наші міста, просто рівняє з землею, не гребуючи нічим і не шкодуючи нікого, ані жінок, ані дітей, ані людей поважного віку. І він підриває свої потяги і говорить про те, що Трамп, подивись, яка терористична Україна. Як зазначили у Sky News, мета такої тактики, пише автор статті, полягає в тому, щоб помінятися ролями з Україною, виставити себе постраждалою стороною і переконати Трампа в тому, що Москва має право відповісти на атаку безпілотників 1 червня по стратегічних бомбардувальниках. І така тактика цілком могла спрацювати, припускає автор статті, вказуючи на тезу Трампа в його публікації Truth Social, що Путін йому дуже рішуче заявив, що буде змушений відповісти на нещодавню атаку на аеродроми. Хоча деякі джерела говорять про те, що Трамп був в захваті від цієї української операції. У середу, 4 червня, президент США Дональд Трамп повідомив, що провів телефонну розмову з російським диктатором Путіним. Розмова, за його словами, тривала близько 1 години і 15 хвилин. Ми обговорили атаку на літаки на авіабазах Росії з боку України, а також інші атаки, які здійснювали обидві сторони. Це була гарна розмова, але вона не призведе до негайного миру. Президент Путін сказав і дуже рішуче, що йому доведеться відповісти на нещодавній напад на аеродроми, написав глава Білого дому у своїй соцмережі. Інша половина публікації Трампа присвячена Ірану. Кремль також підтвердив розмову президента США з російським диктатором. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, розмова тривала 1 годину 10 хвилин. Ну, ось така розбіжність у 5 хвилин чомусь. Очільник кремлівського режиму звинувачував Україну в спробах зірвати переговори і безпідставно назвав Україну терористичною організацією. Трамп після розмови з Путіним зробив у соцмережі Truth Social репост посилання на колонку The Washington Post із заголовком «Конгрес може надати Трампу важелі впливу, щоб застосувати примус до Путіна». Тобто він після того, як поговорив з Путіним, після того, як зазначив, що Путін, власне, буде бити по Україні, буде мститися, і він не намагався його зупинити, він не просив його не робити цього, але ж потім пише, що Конгрес хоче, щоб власне Трамп збільшив тиск на Путіна. Цього хоче весь світ, цього не хоче лише Путін. Тож, пане Трамп, треба визначатися, все-таки ви лідер вільного світу, чи ви все-таки той, хто ручкається з терористом, з міжнародним злочинцем, визнаним, власне, у всьому світі. Тож треба обирати, все дуже просто. Має перемогти сила, демократія і свобода. Ось за що ми стоїмо, ось за що борються наші військові, ось за що платить кров'ю наш народ. Тож, друзі, давайте допомагати нашій армії. Їм єдиним, напевно, можна довіряти на всі 100%. І таким є мій друг, командир загону безпілотників Саня. Саня, тобі привіт. Ну і я прошу всім скинутися на баночку для цього чудового загону, який нищить ворога, який робить неймовірні речі, про які розказувати не можна, але, повірте, робить, і ворог це на собі відчуває. Баночка тут, задонатьте хоча б 10 гривень, це дуже швидко і дуже небагато, але вже допоможете. Маленьких донатів не буває. У кого є бажання підтримати і мій канал, також в описі знайдете ще й реквізити моїх карток. Частина коштів в обов'язковому порядку направиться на потреби Сил оборони. Тож, вдвічі вам вдячний, друзі. Поставте вподобайку, напишіть коментар, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо триматися разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!